Фільтр Czaja 2 входи, 2 виходи розроблено для очищення газової паливної суміші від сторонніх домішок у паровій фазі після редуктора. З його допомогою продовжується термін служби газових автомобільних форсунок. Такий тип фільтрів широко використовується в газобалонних системах 4 та 5 покоління. Може бути використаний у системах на пропан, бутані та метані, оскільки монтується на ділянках після редуктора, де тиск невисокий. Газовий фільтр розроблений компанією Czaja у Польщі. Має два штуцери входу газу з редуктора із зовнішнім діаметром 12 мм і двома штуцерами виходу газу на дві рампи автомобільних форсунок діаметром 12 мм. Корпус виготовлений з металу, а елемент, що фільтрує, з промокального паперу 843 VH134. Площа поверхні для фільтрації 0,031 метр квадратний. Виробник рекомендує робити заміну фільтра через кожні 8-10 тисяч кілометрів пробігу на газовому паливі.